Так, друзі, всіх вітаю. Ми приїхали на цікавий міст з цього моста. Стрибав Він Дізель у фільмі три ікси. Якщо хтось дивився, або, напевно, ви дуже молоді та не, взагалі не дивились цей фільм. Зараз я хочу взяти дрон і політати навколо цього моста. Вітер заважає трішечки, але тим не менше буде цікаво. Як я обіцяв, у нас є мотоцикл, в нас є дрон, у нас є дуже цікава, красива Каліфорнія. Ми будемо цим користуватися. До речі, жодного знаку з приводу дронів не бачу. Ух ти, подивіться, який він величний, дуже здоровенний міст. Ось тут, мені здається, дуже гарне місце. Відео є. Армимось. Поїхали. Ух. Такий доволі серйозний вітер. Так, давайте спробуємо зрозуміти, наскільки взагалі зв'язок тримається. Треба розім'ятися трішечки. Зараз я поближче до себе підлічу. Так, вітер здуває нас трохи, але не критично, тобто могло бути погірше. Так, ну давайте спробуємо піднятися з цієї сторони. Що воно буде? Так, нібито тримається зв'язок. Непогано, зможемо ми через міст пролетіти. Так, зможемо, але в повній темряві. Так, я нічого не бачу. І навіть не знаю, як вже... Ух, ух, ви бачите, це було небезпечно. Тобто я просто уявляв, скільки мені потрібно ще пролітати, щоб міст закінчився. Ну, це небезпечно. Так, давайте отут усередині політаємо. Прикольно. Зв'язок так собі. Ну, піднімати ще V T X не бачу сенсу. Як показує мій досвід, особливо це ні на що не впливає. А також проблема в тому, що V T X це найбільша проблема моя. Давайте на далину. Поїхали, подивимось, що чи зможу я облетіти хоча б ось цю першу колону.
Так, ну поки що все гаразд. Непогано, непогано. Дайвимо вниз. Вау. Це було непогано, непогано. Залетаємо усередину. Щось більше желе. Залетаємо усередину і спробуємо доїхати через середину до себе. Ох, щось зв'язок поганий дуже. Так. Але він є. Небезпечно. Вже чую дрон. Так, ну все, долетіли. Непогано. Давайте тут трішечки внизу. Ух, і можна було зараз об дерево зачепитися. Дуже хочеться задайвити отак вниз, знаєте, дуже низько, там ще, от бачите, річка є. Це було б круто, але я, звісно, розумію, наскільки це дальність. По-перше, в мене ще не дуже багато досвіду саме з пультом, тобто я не розумію, наскільки він далеко може дати мені можливість відлітати, тому що якщо ти втратиш зв'язок саме з пультом, то ну це все. На цьому до побачення. Дивіться, що це таке, чувак? Дивіться. Ціла банка. Вау, я зараз <laughs> зняв окуляри і бачу цей вид, і в мене аж так нібито все заглючило. Виглядає, ну, дико круто. Дуже-дуже класний. Так, що в нас є? У нас дуже багато батарей, це доволі чудово. Декілька залишимо ще на якусь другу локацію. Думаю, сьогодні я побачу ще щось цікаве. Зараз міняємо баночку і літаємо далі. Швидше. Так, все, поїхали. Так, давайте ось тут повідпрацьовуємо мікроконтроль. Я хочу залетіти ось на ось цю штуку, де, напевно, може переміщатися людина. Так. Ух, вітер здуває. Вау. Небезпечно, небезпечно. З урахуванням ще, що в мене один... один. Оп. Ух, я нажав дизарм, <laughs> бачили. Я нажав дизарм, навіщо? Навіщо я це зробив? Так, все пливе. Напевно, трішечки погнувся пропелер. Пропелери тут гівно. Ух, кущі. Добре, добре. Давайте спробуємо пофіксити щось, якщо це можливо.
Поїхали. Ну, якесь желе і чомусь тягне дрон, незрозуміло куди. Ось бачите, там ріка. Хочу ще разок задайвити ось цю штуку. Давайте спершу подивимося, наскільки далеко дрон взагалі може відлітати від мене. Головне потім повернутися. Ну, чуєте, доволі далеко. Ну, далі вже не буде. У нас такий відос, нібито це якийсь long range. Оп. Щось пішло не так. Давайте на цьому експерименти з дальністю залишимо. Я хочу просто задайвити ось цю штуку. Дрон, я не знаю, він якось сам тримає газ, ну я намагався... Так, сюди за балку не залітаємо. Намагався зробити акро, типу, ну щось в мене не дуже вийшло. Я просто не знаю, як це робиться. І навіть YouTube не допоміг. Так, ну що, дайвимо. У-у-у. Потужно, потужно. Так, тобто дрон сам собі балансує на вітру, тобто немає ніякого акро тут. Навіть ви бачили, коли я нажав арм, після того, як я задизармився. Можливо, це врятувало мене, звичайно, але що хочу сказати, що після того, як це нажав, дрон сам, вау, вирівнявся. Ох, ох, ох. Оу. Ви бачите, тут такі цікаві графіті. Дерево. З деревами лучше не бавитись. Так, ну давайте щось, щось потужне зробимо. Раз. Непогано. Щось ми як пенсіонери політали, тут треба щось навалити. Непогано, непогано. Провалюємося сюди. Раз. Так, давайте повертатися. Міняти батарейку. Ох, навіщо це було? Не зрозуміло. Ау! Не уявляєте, яке відчуття, коли ти, коли ти відкриваєш очі ось тут, і тобто ти тільки що був в якомусь такому не дуже якісному світі, а тут бумс, і перед тобою відкривається оцей вид. Ну, це нереально виглядає.
Так, давайте ще. Такий він парусний, тобто взагалі не хоче падати донизу, як би мовити, за, за рахунок своєї ваги. Так. Подивимось, що тут. Ось там десь стоїть мотоцикл мій. Так, ну давайте ще пролетимо разочок міст. У-у-у. Все, зв'язок повернувся. Давайте більш динамічно політаємо тут. Ось це непогано. Йдемо пішки по цій штуці. Кайф, мені подобається. Ух, а ось це не подобається. Щось битися не хочеться. Ну такі, ну, друзі, я вам дійсно з повною впевненістю можу сказати, що фрістайлові якісь моменти тут взагалі не дуже хороші. Якщо для фрістайлу вибирати дрон, то це Air шістдесят п'ять, це must have. Я не знаю, що на, на кшталт сімдесят п'ятого, але ось цей Meteor, ну це така собі шляпа. Хоп. <laughs> Так, бачили, де я залендився. Починь. Поїхали далі. Так. От пірнати, потім виходити з віражу, бачите, як його дригає. Тобто у Air шістдесят п'ять такого не було. Він, звичайно, якби падав за, за рахунок своєї ваги, потім давав потужності, і він без проблем стабілізувався не за рахунок програмного забезпечення, а за рахунок безпосередньо джойстика, стіка. Так, давайте підлечу до камери. Але тут таке. Ух, ух, ух. Тихо, тихо, тихо. Це небезпечно.
Я вам скажу, я навіть не розумію, де я є. Фух, оце повезло. Могли там застряти. Все, напевно, друзі, у цьому місці досить літати. Ще разок дивимось на гарні види і вирушаємо далі. Тобто, ну, достатньо цього дрону для того, щоб просто ось так проводити час. Але я люблю робити фрістайл, якісь crazy штуки. Це дрон не для цього. Це сто відсотків. Друзі, ще одна цікава локація — це ось ця червона штука. Неодноразово проїжджаючи повз неї по хайвею, я бачив і ніколи не заїжджав в цей парк. І зараз, їдучи назад, я подумав, ну, треба її облітати, чому ні. Тому зараз йдемо, подивимось на неї, що це таке взагалі, і запустимо дрон. Білочка, ось яка гарна. Нікого немає. За це обожнюю Штати. Де б ти не був, нікого немає. Сподіваюся, що тут немає ніяких штук, які глушать зв'язок. Є прекрасне місце, от прямо тут запаркуємося і політаємо навколо цієї штуки. Поїхали. Ух, яка гарна штука. От бачите, там хайвей, про який я казав. І кожен раз, коли я проїжджав, я такий думаю, блін, мені потрібно прийти сюди з дроном. Ну і взагалі парк дуже веселий. Але ця червона штука, вона дуже цікава. Давайте спробуємо залендитись прямо на ось цю, цей стовпчик. Ну, я думаю, не, не вийде, тому що в мене настільки силь-, сильно здуває вітром, що без варіантів. Окей. Ось тут ми. Поїхали. Провода, треба бути обережним. Доволі далеко. А до речі, мені подобається, коли от трішечки корпус дрону видно. Це прикольно. Зразу зрозумі-, розумію, що це whoop. Ух, гарно, гарно. Класна локація. Нібито навіть яскравіше, ніж міст, якщо дивитися через окуляри, а не вживу. Тому що тут якось воно дуже прикольно літати навколо цієї штуки. Це багато воріт нібито.
Мабуть, щось з чимось зв'язано. Ух, ух, оу, оце було боляче. Так. Окей, стоп. Арм. У-у-у, ви це бачили? Було б дуже погано, якби я там застряг. Ну, я б на цю штуку не зібрався. І ви бачили, як я і казав, дрон після того, як я натиснув арм, він нібито сам стабілізувався. Тобто став рівним. Так, доволі далеко вже відлітаємо. Тут у нас парковка. Ось тут ця величезна штука. Ух, тут щось я не... Так, давайте спробуємо пірнути ось сюди. Оу! Вийшло. Гарна річ, мені дуже подобається. Не, я ще думав, їхати сюди чи ні. І думаю, ні, треба. І дійсно, це дуже гарно. Ух. Оце. Ух, що відбувається? Ні! Знаєте, що це буде доволі важко. Що я зробив? Так. Так. Ні, виривайся, брате. Оу, є. Оу, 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 оу. Знаєте, це погані новини, тому що якби я взагалі не розумію, де він. Так. Так, ми є. Мікроконтроль, мікроконтроль. Ау! Гілки, гілки. Так, ну це вже на профіка треба. Так, нормально, нормально. Бачу колону. Фух, вибралися. <laughs> Але це було теж на тонесенькому. Давайте отак красиво зробимо. Ось такий кадр. Якби таку сферу. Я не розумію, що в мене вже батарея сідає, чи що це чотири штуки ці мігають. І прикол цього дрона, як ви бачили, було, він просто погас і все, і вимкнувся. Це було дивно. Не зрозуміло, як так трапилось. Нібито батарейка ще була, а він взяв і погас. Так, проводи це не те, що нам потрібно. Ух, ух, от бачили, зараз його дригнуло, це не я зробив. Він сам там щось собі вигадує. От на ер шістдесят п'ять такого взагалі не було. Тобто він повністю тобі підконтрольний, ти ну, довіряєш йому, тому що ну, цей маневр дрону самостійний, він може якби дійсно зробити погано. В момент, коли я от хочу всередину пірнути зверху, але вітер так сильно... Поїхали. Оу, є. Вийшло. Так, гілки ми не дуже поважаємо тут. Ух.
По парку прогуляємося трішечки. Так, я тільки зараз розумію, наскільки сильно я сумував по дрону. Я так сильно захопився мотиком, що якось забув, що в мене є ще ось така величезна радість. Круто, так, батарея сідає. Давайте останній дайв. Ух, небезпечно було. Так, хочу залендити дрон ось сюди. А, не вийшло. Та ну.